Юрій Горліс-Горський. Холодний Яр. Від автора. Холодний Яр – одна з найяскравіших сторінок визвольної боротьби в Україні. Це живий приклад, як невеликі числом, але незламні духом можуть успішно боротися з незрівнянно сильнішим ворогом. На жаль, по цей бік межі мало хто знає, що після того, як Московська Червона Орда захопила Україну, над Дніпром існувала своєрідна республіка, яка під українським національним прапором провадила запеклу збройну боротьбу аж до 1922 року. То були села в околицях Холодного Яру на Чигиринщині. Чигиринщина – місцевість, де все промовляє про сумне і радісне минуле України. Тут, над Суботовом, стоїть домовина України, церква Богдана.
Gorski, and I come here to visit your school in Kremenchuk. It's very interesting.
Ага, її звати Ляля Горських. Yes, is this right?
Yeah, Ляля Горський.
Ляля Горський. Приїхала відвідати Кременчук і поцікавитися нововведеннями в школах.
It's a very interesting school because you have a lot of information about the history of Ukraine and Ukrainian patriots, and
Це дуже цікава школа для неї, тому що школа має багато дуже патріотичних різних стендів, ідей і експозицій, їй дуже подобається.
I'm very happy to see a particular exhibition about Holodny Yar
Угу. Вона дуже щаслива бачити експозицію саме про Холодний Яр, тому що
because it's very important for the children to know this history.
дуже важливо для дітей знати історію, свою історію.
My grandfather wrote this book and published in 1935.
В 1935 році була опублікована книга, яка написана її батьком про Холодний Яр.
And not only is it an interesting book for history, but also it's a classical literary classic,
Можливо, це не важлива книга для історії України, але це класичний твір, який хотілося б, щоб діти знали.
and it's beautifully written.
А вона написана дуже гарно.
And so, yeah, thank you very much for inviting me. <laughs>
Вдячна за те, що її запросили на екскурсію.
And Kremenchuk is very interesting. It's my first time here.
Вона вперше в Кременчуці і їй дуже подобається.
And I learned more today at the school. I learned about the people here, the history of Kremenchuk.
Сьогодні в школі багато дізналася про людей, про історію Кременчука.
Thank you. <laughs>
І все.
You are.
Дякуємо.
Thank you.
Thank you.
Шановні пані і панове, ми знаходимося в школі номер 16 міста Кременчук. Я вражений внутрішнім убранством школи, особливо її громадської позиції. Це надзвичайно патріотична школа на чолі з паном директором і вчителями історії та іншими, які супроводжували нас по школі. Кожний поверх має свою тематику, починаючи від княжих часів і закінчуючи Прометеєм українського духу, а також найсміливішими так званими, називається Хельсінською групою, так, керівниками і учасниками Хельсінської групи. Дай Боже нам, щоб якнайбільше було таких шкіл не тільки в Кіровограді, а я знаю, що в Кіровограді є біля 30 шкіл.
Кременчуці.
Прошу?
Кременчуці.
А Кременчуці, так. Кременчуці є біля 30 шкіл, а я думаю, що це найпатріотичніша школа в Кременчуці. Тому я кажу, дай Боже нам, щоб не тільки в Кременчуці, а в всіх містах України були такі патріотичні школи, як ця. Це бажаю їм і дальших успіхів в такому напрямку. Я думаю, учні, які закінчать цю школу, вони вже ніколи не будуть не українськими патріотами. Завжди не будуть українськими патріотами. Бо я також, ми сьогодні представляємо тут книжку «Холодний Яр». Я хотів би сказати, що там є мої слова в «Холодному Ярі». Ті, що читають історію, стають громадянами. Ті, що читають «Холодний Яр», стають патріотами. Отже, я також бажаю, крім того всього, що ви вчитеся в прекрасній школі, ще всім прочитати роман «Холодний Яр». І від того ви станете ще більше патріотами школи і нашої держави.
Дякую вам, дякую. Я вас вітаю в школі номер 16. Я дуже раді, пані Леся, що ви відвідали нашу школу. Поділіться своїм враженням.
О, я дуже велике враження маю, я не знаю, чи так правильно казати.
Правильно, правильно.
Дуже приємно, я не так тяжко працювала, щоб показати історію України. І я зовсім не вірю, що так може бути, що так гарно і так добре зробили, і що діти вчуться таку історію. Я навіть не уявила, що можна таке робити. І це, що ви робите в цій школі, є велика праця, дуже величезна праця. І всі ці фотографії і розказуєте про Про Україну і про патріотизм, і про справжню історію. Це дуже важливо для дітям, щоб діти це знали і щоб зрозуміли, і щоб навчились. Це мусить бути по цілій Україні такі школи.
Я вам дуже дякую.
Ще тут я два слова за цю книжку скажу. Ми знаходимося з пані Лесією біля стенду, присвячений Холодному Яру. Ми були вражені не тільки тим, що пані Леся сказала, а тим, що ми прийшли сюди і ми побачили нашу книжку, випущену з пані Лесією, книгу батька "Холодний Яр", де згідно нашого проєкту, який називається "Збережемо літературну спадщину Юрія Горліса-Горського". І тут якраз ця книга, тут якраз перша сторінка цієї книги є на цьому стенді. Це також нас дуже вразило. Крім інших світлин, які зображають боротьбу українського народу, а зокрема Холодного Яру, тут є Петро Чучупака та інші, Олекса Чучупака і інші ті люди, які тут є, яким належаться до історії Холодного Яру. Ми добре знаємо, що Холодний Яр не тільки почався тоді, а ще й за Залізняка, і ще раніше, які все це тут зображено. А головне це, що тут є дітки. Дітки тут і тут, всюди. Це значить, що історія продовжується, покоління слідує за поколінням, і ці нові покоління переймуть славу наших дідів і отців. І як написано в Шевченка в поемі "Холодний Яр", і повіє огонь новий з Холодного Яру. Так. А особливо групі дитячій шкільній організації «Джура», я вітаю їх, і нехай вони ростуть справжніми патріотами, як я говорив вже. Дуже дякую вам, що ви нас запросили сюди, до школи, привітали.
І вам дякую.
І ми поповнимо нашу шкільну колекцію книжками, зокрема "Холодним Яром", а також книгою, яку написала Олеся, називається "Козак із зірок", де також багато описано про її батька Юрія Горліса-Горського.
А пані Леся, а ви бачили батька, вірніше, батько вас бачив? Чи ви народилися після його смерті?
Як мені було 2 дні, він прийшов до лікарні, побачив мене, а тоді зник.
А де це було?
Це було в Ульмі, в Німеччині, в таборі.
Для переміщених осіб.
На півдні Німеччини, так?
Так, так, це є Новий Ульм, там був табір для переміщених осіб, або так званий DP кемп.
А хто вам про це сказав?
Моя мама говорила.
Мама.
Вона розказувала мені все, що сталося. І хто його вбив, вона знала, але ніхто не хоче це вірити. Бо українці його вбили, це дуже прикро.
КГБ.
Агенти.
Українці?
А українці є всякі.
Вони були українці, які жили в таборі і не любили його.
А мама вам розповідала, яким ваш був батько?
О, так, певно. І я це все оповідаю в книжці, що вона мені розказувала і що я чула від інших людей. Я всі ці роки помалу маю такий образ, хто він був і як він був, бо не тільки вона, але багато інших говорили про нього, про історію, ну то я трохи знаю від цього.
Ну, ваша книга не біографічна, є
Так, вона є біографічна.
Біографічні.
Зовсім біографічна, тільки одне трохи фантазія, що я говорю, що інопланетяни сидять над землею і дивляться на нас, і як ми все робимо.
біографічна.
А поза тим, то воно все біографічне.
А що спонукало вас повернутися жити до Львова? Ви багато років прожили за кордоном.
Так, ну, як я приїхала до Львова, мені дуже подобалось, але також він там жив. Я думаю, що його найкращі роки були в Львові, бо він там, як він там жив, він написав «Холодний Яр», він написав багато його статей. І
І інших творів написав.
під той час, як він був у Львові, і я відчуваю, що він там дуже був щасливий і дуже йому подобався Львів
І творчі.
і творчий.
З радянських часів ви, мабуть, не приїжджали на Україну.
Ні, певно, що ні.
Ні, я розумію. А коли ви вперше приїхали, і яке ваше було враження от вперше, коли ступили на українську землю, можливо, до Львова чи до якого міста ви вперше приїхали?
Ну, я перше приїхала в 94-му році. Я там познайомилась із родичами в Києві, де мама часто до її родичів, вона часто в них була. А тоді поїхала до Рівного, там, де вона жила і народилась в тому районі. І там також зустріла родичів. І Поза тим, я тільки в Київ і в Рівно. І мені дуже-дуже подобалась Україна відразу. Я була дуже, я не знаю, як сказати по-українськи, але дуже так, зворушена і дуже мені подобалось.
Зворушений.
І я був такий молодий чоловік, який він писав про Горліс-Горський, він розказав мені багато речів про Юрія, яким моя мама навіть не сказала. Він знав ці речі. І тоді, як я поїхала назад додому і запитала маму, чи це правда, що він сказав, вона сказала, що правда, так. Ну, то мені було, він показав мені то, ну, в Києві і біля Києва, і він дуже самий патріотичний. І я написала таку книжку "Чому я тут?" І там є лист від мами до його. І вона там також згадає ту історію про Юрія, її спогади про нього. І він був такий дуже, і дуже допомагав мені і дочці, як ми приїхали на Україні разом, щоб жити. І як я мала операцію, він дав нам гроші, щоб я могла поїхати назад до Америки і мати операцію. То він врятував моє життя, і інші також врятували. І українці взагалі мені дуже подобаються. Дуже подобаються. Вони такі творчі, такі розумні, далеко більше, як в Америці. <laughs> Далеко більше. Люди, я не думаю, що вони знають, які вони спеціальні є, ці українці. Бо вони <clears throat> були в цілий цей час як знижені.
Suppressed,
Так, я не знаю, як це сказати.
затиснуті, подавлені були під пресом.
Тиснули їх, і вони мають таку ідею про себе, яка не є правда. Бо вони дуже сильні і дуже інтелігентні, дуже великі люди. І я сподіваюся, що колись вони це дізнаються.
А як ви думаєте, сьогодні важке життя, війна, неоднозначність в Україні.
Дуже.
Колись Україна стане справді незалежною, багатою, квітучою країною? Як ви думаєте?
Ну, я вже бачу багато зміни від 94-го до зараз. І навіть від 14-го до зараз. То є велика зміна. Нарешті Українці розбуджуються, я це бачу сама. Ну то я маю добрі думки про майбутність.
Та батько Юрій Горліс-Горський також вірив в майбутнє Україні. В одному інтерв'ю, коли радянські війська наступали, і вони вже були, підступали до Рівне, він давав інтерв'ю в одній там з газет місцевих і каже: я вірю в майбутнє України, я вірю, що ми сюди повернемося. Він вірив в майбутнє. А кореспондент каже: а чому ви так кажете? Він каже, тому що ми козаки, і ми забули тут свої козацькі люльки, і ми прийдемо за ним. Ми повернемося в Україну, Україна буде процвітати. Отак сказав він.
І ви, пані Лесі, як приклад, повернулися на Україну, на
Так. Моя дочка навіть не говорить по-українськи, бо я її не навчила, бо жила цілий час в англійській мові середовища.
Середовище.
Але вона приїхала тут на Україну в 9-му році, в 2009 році, і відразу так вона сказала, що для мене Україна є вдома, як так кажеться, бо вона жила в Америці, вона народилась, жила ціле життя в Англії, і вона каже, що в це я тут не належу. Я не належу в Америці, не належу в Англії, але належу тут, в Україні.
оце рідна домівка її.
Вона дуже велика патріота.
Ви знаєте, що вона майже весь час провела на Майдані, не мали більше місяця, так, місяць майже вона була на Майдані. Мало того, вона поїхала в Холодний Яр і там стала вільною козачкою Холодного Яру. Так що вона патріот, і вона зараз вчиться української мови, і вона буде володіти українською мовою досконало.
Значить, правду кажуть, що в генах, в крові, з покоління в покоління передається оця любов до своєї країни, до своєї землі, де ти народився, де ти проживаєш. І проходять часи, люди повертаються на свою рідну землю, повертаються до свого рідного коріння. І дай Боже, щоб наша держава Україна як можна швидше, так ми хочемо, стала справді незалежною, мирною державою. І щоб наші діти, які ось, бачите, і в школі навчаються сьогодні, були щасливими в нашій державі. Я вам дуже дякую, я вам бажаю здоров'я, ну, терпіння, можливо, тому що час, мабуть, і для вас сьогодні непростий, складний. І дуже і дуже дякую вам.
Дуже дякую вам, що запросили.
Вам також дякую.
Взагалі вражений вперше в 16-й школі.
Where is my pen? This one? That one.
Але таких я навіть доходив до того, що стримував свої сльози, коли бачив, яку інформацію надають, отримують діти у цій школі, і як ця школа, кожен квадратний метр стіни, навіть щитки електро, вони все використано під те, аби діти знали, що вони дійсно українці, аби вони гордилися з того.
You want some tea?
І це просто унікальна школа для нашого міста, я вважаю. І, ну, екскурсія принесла для мене справжнє задоволення. Тим більше вона і до історії України, і до мистецтва дотична. Тому я вражений.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам.